Чи помічали ви, скільки жінок зараз пробуджуються, займаються духовним розвитком, енергопрактиками, медитаціями, ходять на йогу? На цих шляхах майже ніде не зустріти чоловіків. Чому так відбувається? Чому чоловіки наче не хочуть пробуджуватися? Вони гальмують своєму духовному розвитку. Що там їх так лякає? І як бути парам, які зараз через це проходять дуже серйозні іспити, кризи, все на грані розлучення та розставання? Давайте з вами разом сьогодні з цим розбиратися і давайте разом шукати, як не руйнувати, а як створювати новий світ та нову реальність. Я Катерина Штефан, я лікар-невролог, я психотерапевт та енергопрактик. І це питання, чому жінки зараз так активно прокидаються, а чоловіки наче гальмують, воно мене особисто теж дуже цікавить. Бо, наприклад, в моїх відносинах з чоловіком я це все теж дуже гостро зараз переживаю. Коли я починаю розказувати про те, що сьогодні наче прочищають мою аджна чакру, а чи якісь магнітні бурі, схоже, дуже потужні. Частота шума на сьогодні завелика, не сім, як зазвичай, а за сто, то зашкалює, і моє енерготіло, воно так це гостро відчуває, тому не підходь до мене сьогодні, я в медитацію. І я коли так кажу, так, я так кажу, бо я так відчуваю. І звісно ж, що мого чоловіка це, скоріш за все, лякає. Це незрозуміло. Він мені каже, я б хотів тебе зрозуміти, але це неможливо, і я не розумію, навіщо мені це, навіщо мені вивчати ось ці всі вібрації, шумана, шмумана а, і так далі. Коли є реальні проблеми, які реально ось тут на землі я маю вирішувати. А мені ще й тих там не вистачало. І я, як і більшість жінок, я знаю, бо дуже багато жінок зараз до мене приходить зі схожими проблемами, як і більшість жінок, я така, о, все, ми такі різні. З'являється ось ця Ось ця така духовна високомірність, знаєте, я, я вже така пробуджена, я вже боголюдина, богожінка, а ти такий весь там земний, мене не розумієш. Перш за все, що я вам хочу сказати, не треба а, бігти поперед батька в пекло. Не треба одразу все руйнувати. Дайте собі час, дайте вашим чоловікам час. Те, що ви не бачите поки що їх во всіх цих просторах, в яких ви розвиваєтеся, зростаєте зараз духовно, це ще не означає те, що вони не розвиваються. Давайте взагалі з вами розберемося, чому зараз ця різниця, вона стає такою настільки яскравою. Отже, перше за все, чоловік взагалі стереотипно завжди був воїном, добитчиком, він був годувальником, він той, хто повинен попіклуватися про свою родину, про свою жінку, а про своїх дітей. У нас в країні зараз йде війна.
Ті чоловіки, які зараз залишилися в Україні, у них цей архетип, він, звісно, ось цього годувальника воїна, він, звісно, зараз вийшов на перший план. Ті чоловіки, які поїхали з України і намагаються якось турбуватися про свою родину за кордоном, в них, звісно, теж ось цей архетип, такий базовий, добути їжу, забезпечити житлом і так далі, він теж вийшов на перший план. Про яку взагалі інтуїцію може йти зараз мова, коли чоловіки зараз ось на цих перших поверхах забезпечують базові потреби? Взагалі-то жінка – це інь енергії. Це енергія така, вона інтуїтивна, творча. Ми можемо признавати свою слабкість, ми можемо поплакати, ми можемо всі ці божевільні іспити, які зараз випадають на нашу долю, ми пропускаємо їх, аж що б'є струмом нас і все навколо. Ми знаємо, що ці страждання, вони несуть нам силу. Ми знаємо, що біль то є топливо для того, щоб зараз стати ще мудріше, ще досвідченіше. Ми випускаємо ці емоції, ми можемо собі це дозволити просто, бо це взагалі наша така інь-природа. Чоловік – це ян енергії, це структура, це дія, це така матеріальність. І зараз дуже яскраво ми бачимо ось це проявлення інь енергій і ян енергій. І що цікавого ще зараз відбувається, що водночас з цим всім а, військовим іспитом, який до нас прийшов, і чоловіки відкатилися до своїх таких базових стереотипів воїнів та годувальників. Водночас цим світ змінюється. Ми переходимо на нові, більш високі вібрації. Ми переходимо в світ, де так, звісно, ось ці старі правила, такі земні, матеріальні, вони теж продовжують працювати. Але дуже багато зараз ще будується від серця, від інтуїції. І тому жінкам ось в цей період народження нового світу, в якому буде життя по серцю, звісно, їм зараз легше зорієнтуватися. Бо зараз наша реальність, вона частіше за все будується саме через наше ось це внутрішнє відчуття, саме через те, що там нам підкаже наша душа, куди нас призведуть там вищі сили, різні підказки Всесвіту. Зараз світ переходить на такі правила.
Ну і звісно, ось в ці перші ряди нового світу та засвоювання життя по нових правилах будуть йти жінки. Чоловіки зараз стоять позаду, дивляться на своїх божевільних, просвітлених, пробуджених жінок і в шоці. Вони не розуміють, як такого світу для них ще не було. Отже, жінки, мої любі, мої рідні, прекрасні світлі душі, наша зараз з вами задача не дивитися, як там наші чоловіки справляються, не віддавати туди всю свою енергію. Вони підтягнуться, дайте їм час. Працюйте над своїм страхом. Не треба всю свою прекрасну зараз ось цю нову потужну енергію зливати на те, що руйнується. Все нове відбудується. Всі, хто повинен бути поруч із вами, вони всі підтягнуться зараз чи трохи пізніше. Перше за все, вчіться, як це бути ось в цих нових вібраціях, як це жити по новим правилам. Будуйте крок за кроком ваш новий світ. Ви зараз є головний будівельник, архітектор нової реальності.
Поки чоловіки
Стоять на порозі своєї трансформації, ми вже відчиняємо двері, ми вже там якісь квітки притащили, поставили по феншую, там ще якось. Ми вже починаємо створювати ось цей новий світ. А не робіть одразу всі зв'язки. Набирайтеся терпіння, змінюйте фокус на себе, на свій розвиток, не знецінюйте ті зусилля, які накладає зараз теж ваш там чоловік, який зараз поряд вами. Можливо, ви не бачите, але він все одно теж зараз дуже багато працює над собою. Бо коли рядом з чоловіком опиняється жінка, яка починає пробуджуватися, воз'єднуватися із своєю душею та ось так потужно вібрувати, ну, звісно, перш за все він офігіє від цього е, свята. <laughs> Він буде наляканий, бо він не замовляв вашого пробудження. Була така, ходила собі нормальна жіночка, а зараз, а, це що взагалі? Кожен йде в своєму темпі, все йде так, як треба. Буквально зовсім скоро вже підтягнуться з нами всі наші чоловіки. Куди вони дінуться? Ну, давайте чесно. Продовжуємо повишати рівень наших вібрацій, продовжуємо візуалізувати та уявляти наших чоловіків успішними, пробудженими, зарядженими, такими щасливими в тому новому світі, в який ми зараз з вами відкриваємо двері. З вами була Катерина Штефан. Обов'язково напишіть мені, а як ви зараз це все проживаєте, ось цю різницю в духовному розвитку. Підписуйтесь та ставте лайки. До нових зустрічей! Будуємо новий прекрасний світ разом!